Так от, про Чорну п'ятницю, що хочу сказати. Дуже важлива інформація. Сьогодні, якщо ви хочете зараз, щоб я розрахувала вашу натальну карту на предмет, в якій ніші вам мріяти, цілі ставити, пишіть сюди, увага, дуже важливо, дату, час свого народження та місто вашого народження тут і зараз в прямому ефірі. Пишіть, я розберу двох, можливо, одного, двох, максимум, можливо, трьох людей. Та? Сьогодні в прямому ефірі і підсвічу вам, в якій же сфері вам мріяти і ставити цілі. Якщо не хочете чекати, йдіть, пишіть мені слово стаття. Бо не всіх, звісно, я зможу розібрати. Так от, про Чорну п'ятницю дуже важливо хочу вам сказати. Так, звісно, ви можете розрахувати статтю, подивитись, в якій сфері вам ці бажання загадувати, да? Подивитись, а куди ж вам все ж таки спрямувати свій фокус уваги. Але не просто ж ви ж розумієте, да, от просто тому, що я дізналась, що в мене там маю я мріяти про автівку, не просто тільки із-за цього вона в мене з'явилась. Я думаю, що ви розумієте. От якщо ви це розумієте, поставте мені плюсик, будь ласка. Плюсик, вогник, сердечко. Поставте мені якийсь опознавательний знак, що ви розумієте, що не тільки треба зрозуміти, в якому направленні йти і куди свій фокус уваги спрямовувати. А ви розумієте, що треба щось, якісь дії робити. Да? От напишіть мені плюсик, сердечко, супер. Так, бачу, що адекватні люди є серед нас. І мені це <laughs> дуже подобається. Що я хочу, щоб ви розуміли, що не тільки ваше магічне мислення, от що я помрію, я собі навізуалізую, да, візуалізації ці грьобані, да, або мічти, або і так далі, тому подібне. От я собі це зроблю, і в мене все збудеться. Ні, так це не працює.